Да, наче недавно й бризкав. Ой, всім привіт! І сьогодні ми будемо жнивувати сою. Так, попросив я Петровича вчора взяти в оренду комбайн. Ось я його вже сюди пригнав. Це комбайн у нас виходить Єнісей 1201. Давайте не будемо томити. Заводимо його. Прикупив я собі вчора прицеп 2 ПТ-4. Так, все є. Давайте зараз включаємо його. І потихеньку будемо молотити. Так, давайте їдемо, їдемо потихесенько, будемо їхати і молотити. Думаю, щоб урожайність була хоч хороша. А то, якщо буде мала урожайність, то буде не сильно хорошо. Ну нічого, що буде, те й буде. Так, будемо тако все потихеньку ми працювати. У бункері щось не видно, що там. А воно є, сипеться. Купив прицеп 2 ПТ-4 на 5 тонн. Чого на 5 тонн, не знаю. На 5200 пишуть. Смотря чого, якщо так розібратися. Якщо пшениці, то там буде 5 з чимось тонн там з копійками. А якщо ячменю, то там повний прицеп максимум 2-3 тонни буде. Бо ячмінь набагато легший за пшеницю. Так, давайте. Будемо потихеньку вирушати. Там ось оця тютя, там де кукурудза в неї, сказала, що собере кукурузу, коли буде вдома, та й тоді вже отдасть мені той город. Та ми його тако ось з'єднаємо з цим, та буде в нас два города. Так, звісно, бур'ян там десь не де є. Ну то нічого страшного. То воно пробереться, там перевіється. Так, потихеньку їдемо, тут усе у нас соя сипеться. Все в нас тут добре. Я вам скажу, що вже обійшли такий край, а воно в бункері там уже щось є чуть-чуть. Ну, може, то не бункер такий здоровий та погано видно. Ну, наче нормально тут усе так. Давайте зараз тут обійдемо края і тоді будемо ходити вже продольні проходи. Так, наче соя нормально молотиться, тут все у нас хорошо. Так, все, давайте розвертаємося потихеньку тако. І будемо їхати далі працювати. Ну, що вам скажу? Наче так і бур'яна й не видно, там тільки з краю там був бур'ян чуть-чуть, ну то там, де оприскувачем не достав я. А так то бур'ян наче весь посох.
Це в нас мене дуже сильно устроює. Це дуже добре, що весь бур'ян посох. У нього ще є жатка на 5 метрів, але я не схотів її брати, бо тому що не влізе в мене тут комбайн. Еле цей комбайн проліз, а 5 метрів жатка тим паче. Ось, бачите, тут де-не-де бур'ян тут остався чуть-чуть. Ну, то там, де оприскувачем я не захватив, та й він остався тут. Так би він посох. Так, давайте будемо потихеньку їхати. Розвертатися тут поки не сильно удобно. Ну, зараз зробимо поворотну полосу. Та й буде нормально тут ходити усі. Так, на комбайні раніше робив, тому не схотів Петровича наймати. Сам зроблю. Краще оренду заплатю. Дешевше вийде, чим я йому гроші буду давати за те, що він мені змолотить. Так, давайте викручуємо руля і потихеньку будемо їхати далі. Ну, бачите, там де-не-де воно бур'ян там є. Ну, то нічого страшного. Так, що тут? Тут стікелечко не видно, або воно то замальоване, або я не знаю. Так, давайте в оце стікелечко глянемо. Ну, дивіться, соя є, воно що соя сипеться. Це дуже добре. Що хоч чуть-чуть, ну сипеться. Так, наче все крутиться, а ну давайте вийдемо з комбайна, подивимося, чи тут усе хорошо, тут. <coughs> Пиляки скільки. Ну, нічого страшного. Так, що тут у нас тут? А ну давайте з цього боку заглянемо. Давайте щас виліземо з цього боку заглянемо. Ага, все, бачите, скільки тут сої. Хоч би не впасти тут так. Впав. Ну, нічого страшного. Там нормально сої. Так, давайте подивимося, чи тут усе хорошо у нас крутиться. Ось тут остатки сої ще пооставали жатки, ну то нічого страшного. То буває, воно все промолотиться, як я жатку підніму. Так, давайте потихеньку будемо їхати. Так, зараз останню поворотну полосу робимо і, мабуть, будемо продоль робити проходи. Та, мабуть, так і будемо. Так, давайте розвертаємося. І потихеньку будемо продовжувати ходити по кругу. Бо по кругу якось наче і швидше воно і ходиться, і вздовж там розвертатися важко. Коротше, будемо по кругу ходити та і все. Подивимося, що у нас тут в бункері робиться. Це аби стекло замазане. Ну, не знаю, я тут ось що тут сипеться. Не видно, коротше, як цього бункера. Цього дядька не видно, що в тому бункері робиться.
Так, надо, мабуть, і нам якогось комбайна прикупити, але поки грошей на комбайна нема. Поки грошей нема, ну і що в мене там Т-25? Що я там буду на ньому робити? <clears throat> Возить нема, що там. Коротше, якось так. Так, давайте потихесенько будемо, не спіша, ми нікуди не спішимо. Потихесенько будемо отаку ось їхати. Так, обязательно. Обязательно фоточка на память. Так, все есть. И можно продолжать, в принципе, и ехать. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, який мені можна трактор купити із продажі зерна. Зараз я вам, як домолочу, я вам покажу, які можна купити варіанти. Зараз потихесенько тут мені небагато що осталося. Буквально тут два проходика осталось, може навіть 2,5, десь так. Ну, небагато що осталося, і я вам покажу, які трактора можна купити. Такі, що прям, ну, хороші, ті, що може ненадовго даже і хватить. Бо тому що це поле орать двохкорпусним плугом якось таким трактором, як 30 лошадок. Чи 40, я не пам'ятаю даже. Ну, слабим трактором, двохкорпусним плугом, чи його там тьотя нам город дасть. Якось не сильно хочеться. Він тут для других робіт підходить, но не для таких уже розмірів. Давайте зараз ось тут один проход буквально остався. І подивимося, що нам можна прикупити буде, поки будемо вигружатися. Будемо дивитися. Так, давайте зараз проїдемо отаку. Останній проходик. Так, ну і там захватимо краєчок невеличкий. Остався у нас. Ми його захватимо зараз. Так, давайте. Давайте подивимося. А ні, в бункері там не видно нічого. Ну і ладно. Так, ось останній, буквально остання крапелька осталася. Так, все, виключаємо комбайн. Давайте видвигаємо шнек і давайте подивимося, що ми можемо купити. Так, давайте почнемо із цього. Ось. Починаю з цього трьохкольосного трактора. 81 лошадка. Ось тут закінчує. Ось МТЗ 82.1 є.
Закінчу я треугольником. Ладно. Ось такий МТЗ BX100 є, балочний мост. Ось я по такий ось собі хотів. Або 82.1, або ту 82. Він такий, наче самий красивий мені показався. Оця ось 82. Це 18 тисяч, а тут тисяч, получається, тут 80 лошадок у нас. Сейчас прогрузиться і подивимося на нього поближче. Ось отака ось 82. Тут ось конфігурації всякі є, ось передня навіска. Тут нічого, капот ось міняється. Ладно, давайте далі. Ось. Отаке ось є. Ну тут, виходить, просто 1000 за кабіну ми переплачуємо. Ну і за одну кінську силу, виходить. Ми переплачуємо. А так то різниці взагалі, мабуть, і ніякої нема. Ні, ну це прям такий класний трактор. Крылья можна ось тут. А, надпись ось тут на крыльях чи як. Так, ну понятно. Давайте ось ще 82.1 глянемо. І тоді перейдемо вже в другий трактора, будемо дивитися. Так. Ось така ось. Такий ось 82.1, ну дуже прикольний, получається 81 кінська сила. Класний трактор, мені нравится. Так, давайте. Можна купити ось ось звідси. Взяти ось 82 є. МТЗюк теж такий ось. Разні тут є трактора теж. Давайте тепер в ЮМЕЗи зайдемо. Все ЮМЕЗики. Ось отакий, як сусіда. Так, давайте тепер сюди зайдемо, тут подивимося. Ось тут є, виходить, 82.1, 82 і 82.1. Так, давайте тепер зайдемо в середні трактора. Подивимося, що у нас тут Т-150К. І в больших, по-моєму, у мене тут тільки Кіровець. Да, тільки Кіровець К-700. Так, получається все. Оце ось. Раз, два, три. Три вкладки. Ну, мені кажеться, я буду щось вибирати із цієї вкладки. Ну, ви напишіть в коментарях, що там. Так, ну а ми поки давайте зараз підемо, зараз візьмемо нашого Т-25. Думав розкидати ізвість, але вже загрузив там бігбеги позагрузював, ті, що нам привіз Петрович на своєму ЮМЕЗі. Так, давайте зараз опустимо його.
Опустимо, отцепимо. Впав, ну нічого страшного. Вже загрузив повністю все. Думав бризкать чи розкидати ізвість, а потім дивлюся, що вже соя достигла. Так, давайте виходимо, зараз підцепляємося. І потихеньку будемо під'їжджати до комбайну. Хотів сказати, до Петровича. Зараз, виходить, ми під'їдемо, висипемося і подивимося, скільки у нас тут ми намолотили, скільки зерна, скільки тонн. І обов'язково зробимо фоточку на пам'ять. Так, давайте під'їжджаємо потихеньку. Так, все, давайте виходимо. Робимо таку ось фоточку. Так, все, давайте дивитися, що у нас тут сипеться. Ну, соя така відносно чиста, тут ось бур'янів є чуть-чуть зерно. Ну, нормально. Так, давайте зараз сядемо в комбайн. Трубу положимо назад. І подивимося, скільки ж ми зерна намолотили. Намолотили ми 1684 літра. Так, давайте зараз зайдемо додому. Подивимося, що там, яка ціна там у нас на сою. І будемо вже ждати. Може, положимо його там під навіс. А може, і не положимо, подивимося. Звісно, Т-25 важковато. Так, давайте поки отут ось отаку ось його поставимо. Отаку ось Т-25 в тіньок, щоб не нагрівався. Так, давайте заглушимо його. Подивимося, що у нас тут робиться по цінам. Зараз це, мабуть, отут ось вони. Ці ціни. Зараз у нас тут прогрузиться сохранення і ось. Ось ціни. Так. Мені треба ось соєві боби. Соєві боби. Получається 1300 тут. Ось тут 1300 на них ціна. Так, ось 1300 і 1100. Получається, що це на зерна ібзабійку. Де оце ваше ібзабійку?
Так. Ось о, продажа зерна і забійка. Хорошо. Ну, знаходиться, дивіться. Далеченько від мене ось. Скільки тут їхати. Ну, тут найвища ціна. Не знаю, подождемо. Може, до зими, там подивимося, що там у нас буде робитися. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Всім спасибо за просмотр. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати приятні коментарі, писати, що мені купити, який трактор. І всім пока.